А який е, наразі статус у Сергія Гайдая?
А, поки що ніякого. От я їжджу зараз на фронт, поки немає ніякого призначення, я два рази на місяць постійно їжджу на фронт, просто допомагаю там нашим хлопцям і все.
Ну, а невже за цей час, за півроку, не було жодної пропозиції? Чи були нецікаві?
А, а, були пропозиції, які мені не цікаві. Давайте так, я не буду називати посади, там, ну, але для прикладу, пропозиція пов'язана там, ну, зі, зі спортом.
Угу.
Не міністерська одразу. Я чудово спілкуюсь з колишнім міністром молоді та спорту, тому нікого не підсиджу. Взагалі я ніколи тим не займаюся, але от була пропозиція щодо спорту. Я одразу, ну, як, який спорт, коли війна триває. Тому е, ті пропозиції, які були, мені були не дуже цікаві. Були пропозиції від мене, я казав, я можу там оцей напрямок закрити, оцей напрямок. Я чекаю поки що, там далі подивимось. Я в одному з інтерв'ю казав, що я абсолютно не боюся, якщо треба буде піти воювати. Ну що, ну значить піду воювати.
Угу.
Слухайте, може бути так, що через тиждень депутати проголосять про якусь загальну мобілізацію в цілому, і всім доведеться воювати.
Які політичні амбіції є у Гайдая? Чи є вони?
На сьогоднішній день е- є амбіції попрацювати е, все ж таки ще на державній службі в виконавчій владі, бо знаю, що можу. Відчуваю потенціал просто як топ-менеджера. Тому зможу і е, моя е, дві такі головні риси, е, які б я прописав таким капслоком в резюме, це, ну, я трудоголік, це всі знають. І я абсолютно не боюся брати на себе відповідальність.
А в бізнес такими якостями запрошували на топ-посади?
Знаєте, що говорять певні достатньо потужні бізнесмени, що Володимирович, йдіть кудись, треба щось змінювати в країні. В бізнес я впевнений, що якщо б в мене було бажання піти в великий бізнес після перемоги, зараз точно ні, але після перемоги, якщо буде таке бажання, я дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків я впевнений, що такі пропозиції в мене будуть. Тому що навіть зараз в плані консультацій я допомагаю деяким бізнесменам десь консультаціями, десь телефонним дзвінком, просто щоб прийняли і вислухали людину. Бо іноді дійсно кудись достукатись дуже важко.
А скільки, скільки коштує, наприклад, організувати людям зустріч або контакт, ну давайте вже до небожителів з Єрмаком?
Я не можу сказати, тому що я ніколи не організовував зустріч за якісь мотиваційні речі.
От я навмисно кажу мотиваційні речі, тобто, щоб люди розуміли, що в цьому може бути все. Машина, квартира, будинок, гроші, брилянт, я не знаю що, от все, що завгодно.
Зрозуміло. Угу.
Ні, ніколи. Е, так, я організовував зустріч. На, абсолютно Єрмак нічого не просив за це, ніяких не було м- е- зустрічних питань. Чи що. Він послухав, була проблема, е- допоміг вирішити проблему, тому що ну, там казали, що на ньому чомусь все там замикається. Він послухав і допоміг людям все. За, за це він нічого не отримав, вони нічого не пропонували, через людей він не передавав, через мене не передавав. Більш того, від мене ніколи не просили нічого, поки я працював керівником обласної адміністрації. От я, я, я готовий в будь-який момент піти на поліграф, давайте, запитуйте все, що завгодно. Тому якщо хтось е, м, говорить про те, що Єрмак бере там гроші, скоріш за все, це брехня. Більше того, пам'ятаєте історію з братом?
Угу.
Така розповсюджена,
Ну, що брат, маєте на увазі, рішав там на...
намагався вирішити кадрове питання.
Да, да, да. Угу. Да, кадрово.
Так от я вам можу сказати з усією відповідальністю. Якщо б це було правда, і якщо б Денис, брат молодший Єрмака, з кимось про щось домовився, то Андрій, його старший брат, <laughs> його послав на три букви. Я просто його знаю. Ну, тобто, це з самого початку була утопія. Не спрацювало б це так, що от я привів людину, а ну признач її на ту посаду. Він приймає рішення.